Наверное.
Да, я думаю. Як чесно сказати.
Все, Саша Шаповалов.
Добрий день всім. Я відразу спитаю, багато тут з iOS девелоперів? Ну, для вас у мене гарна новина, бо моя доповідь буде насправді дуже коротка. От, як ви бачите, три основні теми, три слайди. Все. Так що я думаю, я встигну навіть свій часовий ліміт, і в 2 години ми всі підемо на обід. Вот. Звісно, я буду розповідати про вибір правильних тестових девайсів на Android. Мабуть, всі бачили скріншот, там, де є стіл, і там, де дуже-дуже багато телефонів, планшетів. Це якби мінус Android, але водночас і його сильна сторона. Вот. Значить, відразу ми повинні розуміти, що правильні тестові девайси можна умовно поділити на дві категорії. Є девайси, коли ми тільки починаємо розроблювати проєкт, або він на якійсь початковій стадії, так, це ті девайси, які, скажімо, у вас стартап, або ви вдома розробляєте проєкт, це ваш власний девайс. Вот. І інша категорія — це коли вже проєкт релізнутий, він full play, і тут потрібно вже дивитися на ваших customers. Тобто, оскільки фактично ваш проєкт вам приносить гроші вашій компанії, і ви повинні, як то кажуть, make user happy. Тому ви повинні орієнтуватися на вже девайси ваших користувачів і, можливо, оптимізувати проєкт саме під їх пристрої. Є певні, звісно, основні підходи, яким можна слідувати. По-перше, оскільки Android доволі гнучко дозволяє, у Android доволі гнучка підтримка багатьох девайсів, так, я зараз кажу і про використання DB, і про використання модифікаторів на папках з ресурсами. Але ви повинні розуміти, що все одно у вас, окрім емуляторів, повинні бути якісь реальні пристрої. Їх може бути один, може бути два, там не обов'язково 10. Але реальні пристрої дають вам той user experience, який не може дати емулятор. І от коли постає питання вибору цих реальних пристроїв, Тут потрібно дивитися на ваш app. Скажімо, ви знаєте, що у вас app буде виключно для мобільних пристроїв, тобто не буде підтримки планшета. Тут можна сказати: окей, значить, ми купуємо один телефон, і нам цього буде достатньо. Якщо ви знаєте, що у вас app буде підтримувати планшети також, навіть не бажано, а я б сказав, критично необхідно, щоб у вас. Ну, ми зараз говоримо про компанію. Я не кажу, коли ви вдома сидите і розробляєте проект для себе, так, як ваше хобі. Критично важливо, щоб у вас було як мінімум два девайси, і ці девайси був телефон і планшет. А реальні девайси дають вам user experience, дають user experience вашим тестувальникам, який, ну, не можна більш ніде ніяк отримувати. Саме через це на цих девайсах, на ваших тестових девайсах, я хочу сказати, це не повинні бути чисті девайси із коробки. Тобто, от ви купили, скажімо, їх на Google Play, так, і там завжди стоїть один app, ваш, який ви розробляєте. Такого не повинно бути, оскільки фактично ви створюєте штучне середовище. У реального юзера такого ніколи не буде. Там будуть твіттери, соцмережі, ігри, і все це буде вносить side effect в роботу вашого апа. Яким чином? Це буде інші applications будуть забирати пам'ять, забирати мережу. Наприклад, у Android, так, коли app починає викачувати дані з сервера, інші додатки можуть. Android розсилає broadcast, що з'явився connection до інтернету, і інші апи також починають взаємодіяти зі своїми серверами, оскільки ви ініціювали internet connection, і для батареї апа краще, коли в один момент часу всі апи, яким потрібно, вони завантажують з інтернету. Але для вашого апа це дає негативний side effect, тому що збільшується затримка. Збільшується затримка, і це вже не буде так, як під час розробки, коли ви в 10 метрах від вашого Wi-Fi роутера. І от перший пункт тут каже про те, що Nexus 10 кращий за будь-який інший девайс. А XHDPI тепер вже, мабуть, XXHDPI, оскільки Ну, хоча тут є умовності, оскільки XX HDPI доволі дорогі девайси, і XHDPI дає такий собі компроміс. Якщо у вас девайс з такою щільністю, то в чому перевага? Ресурси, які дає вам ваш дизайнер, Android, якщо ви не дасте ресурси під MDPI, а зазвичай ви цього не будете робити, оскільки це набагато збільшує час на розробку. Android буде брати ресурси більшої якості і скейлить їх до меншої якості. Зрозуміло, що це краще, ніж якби він брав MDPI і скейлив їх до XHDPI. А чому Nexus 10? Nexus 10 єдиний серед планшетів, який має таке велике розширення. І завдяки цьому на його екрані, на екрані фактично реального девайсу, можна симулювати будь-який інший пристрій. Тобто ADB дозволяє симулювати як щільність, так і розміри самого екрану. Я не став приводити тут команди, але ви легко зможете їх нагуглити. Просто є думка така, що Google і випускав планшет з таким великим розширенням, щоб дати змогу девелоперам от, за допомогою одного девайса фактично тестувати, мати можливість протестувати це на всіх девайсах. Зрозуміло, що це певні use cases, ви не будете кожен раз, коли ви запускаєте app, вмикати цей режим і перевіряти всі девайси, ну, умовно там 10, так? Але коли вам критично необхідно знати, як ваш app буде виглядати на певному розмірі або на певному розширенні, от тут корисно мати девайс, який вам це може показати. Так. І так, це більше стосується. Я не уточнив, я взагалі люблю, коли мені задають питання по ходу презентації, і я думаю, так буде швидше, тому якщо у вас є питання.
Оця от емуляція різних розрішень і різної щільності екрану, вона як виглядає? Тобто ми маємо якийсь чорний фрейм, чи це як це виглядає на екрані девайсу?
Так, чорний фрейм. Ну, ви заливаєте application на ваш девайс. Запускаєте ADB і там прописуєте ADB, screen і указуєте роздільну здатність і розміри. На стандартних девайсах Я скажу чесно, я не дивився це на телефонах, але навряд чи там це є, оскільки <laughs> телефон сам по собі не може.
Це не 10, це сьомий.
Це сьомий, так. Я хочу сказати, що у сьомого є в стандартних Developer Options є така штука, як Emulate Device Density. І правда, вона в мене чомусь вчора перестала працювати,
Так это ж Android, нормально.
але вона не падає. Це дивно.
Можно было и не добавлять инвентарь.
Simulate Secondary Displays називається. От, і тут ми обираємо. Проблема в тому, що тут емулюється тільки щільність, тобто тут не можна указати розміри самого екрану. От, і тут уже задані.
Але можна через Але можна через KDB вказати розмір екрану. Через KDB можна вказати розмір екрану. Через команду.
Я не скажу, де Nexus цього почав. І якщо от ви виставляєте, у вас появляється ось другий екран, який, по суті, повторює все, що ви бачите на екрані, але я ж кажу, чомусь воно перестало працювати. У мене от, фактично тут буде інший home screen.
І там же ж можна загрузити апу, яка є.
Він абсолютно все повторює. Тобто ви завантажите app, і app з'являється ось на тому чорному екрані. У мене стоїть кастомний лаунчер, я це через це зараз не працює. А ви його зможете кастомний? А, ні, не можна.
А зачем?
Отже, я хотів запитати, багато людей, які займаються розробкою десь вдома для себе от своїх проєктів, тобто, ну, це не як основна частина роботи компанії. Не, ну, мало таких. Окей. Тоді я почну з вас. Чому я тут показав API 14 and above? Насправді дуже просто. Може, це трошки такі маркетингові думки, але власні проекти, вони дуже класні, бо за вами ніхто не стоїть, у вас не обмежені сроки, і ви якби робите власне те, що вам подобається. І якби side effect того, що не обмежені сроки, проект може дуже сильно затягнутися. І те, що ви відразу почали програмувати як дуже класна підтримка, там 2 і 3 девайси, через 2 роки може стати нікому не потрібним, коли ви вже нарешті його доробите. Тим більше, власні проекти, підтримка нових пристроїв дозволяє вам застосовувати те, що ви так не можете застосувати, коли вам PM кажуть: "Ну, ми будемо підтримувати API 10 і вище". Тобто, ну, деякі функції ви тут стаєте обмеженими просто.
Тому я б вам радив просто з особистої точки зору орієнтуватися на кращі девайси. Знову ж таки, якщо подивитися от на статистику в Google, так, яка оновлюється кожні 2 тижні, зараз ми можемо побачити, що Gingerbread, ну, це цей ось кусочок, займає приблизно, ну, около там, 30, 30 десь відсотків. Все інше Jelly Bean, Ice Cream Sandwich. Тут ми повинні розуміти, що оці 30% вони ніколи не перейдуть в наступну версію. Тобто пристрої з Gingerbread, вони ніколи не оновляться, їх, ну, на них фактично їхні виробники забили. Так? Але пристрої з Ice Cream Sandwich, можливо, з Jelly Bean більш можливо, такі пристрої, як S3, S4, скоріше за все, вони будуть переведені на наступні версії. І це дає вам розуміння того, що в один прекрасний момент у вас оцей відсоток, який займає Jelly Bean, відразу половина його стала наступною версією. Тобто і, ну, ви просто таким чином орієнтуєтесь на перспективи. Дизайнер. Тут <laughs> важливо розмовляти з дизайнером весь час. Тобто, коли у вас процес вже запущений і якщо дизайнер не десь в Америці, так, і ви займаєтесь фрілансом, і він вам просто присилає макети, а якщо він сидить через 5 метрів, ви можете до нього підійти і сказати, що оце ти херово зробив, бо ми на це витратимо 2 місяці на оцей button, який нікому не потрібен. Вот. Перед тим, як ви починаєте ваш проект навіть писати рядки коду, дуже класно обговорити з дизайнером те, чим він буде займатися в своєму фотошопі. Для мене Photoshop, наприклад, це от така як Magic, коли дизайнер підходить і дивиться у мене на IDEA, він теж, якби, це для нього темний ліс. Вот. І якщо ви обговорите з ним макет, який він у себе в фотошопі створить, це в першу чергу вам набагато спростить в подальшому розробку.
Наприклад, що мається на увазі обговорити макет? Наприклад, ви можете йому сказати, ви знаєте, що у вас в компанії, наприклад, основний тестовий девайс або лінійка їх умовно певного розширення, так, певних розмірів. Ви можете сказати, що от, якщо ви знаєте, що це XHDPI або HDPI, неважливо, ви знаєте їхні розміри, ви можете їх перевести дуже просто в MDPI і сказати вашому дизайнеру, що ось зроби такий макет, і тоді в тебе те, що ти нам даєш в метриці своїй, там, що ця іконка, що ця кнопка повинна бути там таких-то розмірів, вам дуже просто це перевести в DP, бо це просто один до одного буде, так? А якщо ваш дизайнер не знає, що таке ДП і, ну, якби не розуміє, от, це спрощує вам роботу. Ну,
Ищите нового дизайнера, что ли?
да, я вам скажу, от у мене дуже був важкий випадок, тому що от ми найняли дизайнера, у якого був iPhone. З Android він був зовсім незнайомий. І, ну, от йому сказали: зроби дизайн апа. І от перші його макети, це веселі такі макети були. <laughs> От, я з ним дуже довго балакав. І нічого це не призвело насправді. Ну, тобто дизайнери важкі люди, коли ти кажеш, що це буде погано, вони не розуміють, тому що багато дуже дизайнерів прийшли з вебу, де от окантовка так над хромом, якби це де-факто було, і пояснити їм, що це зовсім погано в Android, що це не холо, тут майже неможливо. І мене врятувала одна штука, на яку я зовсім не сподівався. Я скинув йому якось пост на app, де опублікували app там з дизайном, і на Хабрі, здається, якийсь пост, і там знизу пішли коментарі Android-девелоперів там. Вот. І якби дизайн апа був не дуже гарний. Ну, тобто це був iOS style. І от понятно, що коментарі там були теж не дуже гарні. І от він це все почитав, і на нього справило думку. От. І от це дуже такий, в общем, весомий аргумент. Тобто, ну, в мене не збереглося ссылки.
А можна цей пост?
От. І зараз наш дизайнер дає нам метрику, яка ну, повністю якби розміри всіх компонентів, знає, що таке DP, ну, тобто у нього прогрес такий. Тепер він може писати собі на LinkedIn, що він Android UI дизайнер.
Можна питання?
Да.
А ви пишете там API 14 develop. Але на попередньому слайді було про те, що треба знати свого девайса, якими користувачів.
Це
Просто, скажімо так, ну, Windows бренд, Це є, ну, швидше всього, це вже якийсь ринок девайсів, які там є в користувачів, і
я. Правильно, я маю на увазі, це стосувалось того, коли ваш app вже релізнутий на Google Play, тобто в нього вже є якась аудиторія. А це стосується, от тут майже всі пункти стосуються, коли ви тільки починаєте розробляти app, коли ще немає навіть першої версії в Google Play. Тобто, ну, я скажу от, за свої проекти, які я сам пишу, так, не в компанії, ну, їх ще немає на Google Play, от, і я не орієнтуюсь на вайти, тому що я не знаю, коли я їх закінчу. Вони частково мене обмежують, тобто вони забирають більше часу навіть на те, щоб от додати оцю підтримку, так, бекленду. Так, і нарешті останній слайд. Власне, це тут умовно теж можна поділити от кожну з категорій на два пункти. Те, що ви використовуєте, я думаю, презентації будуть доступні, так що вам не треба зараз <laughs> копіювати ці посилання. Те, що ви можете використовувати вже коли app релізнутий, так? Тобто для тих користувачів, які є користувачами вашого апу. І те, що ви будете використовувати до того, як ви його починаєте писати. Значить, що пропонує Google? Google пропонує його Google Dashboard. Власне, це все, що пропонує Google. Тобто Google дає просто статистику користувачів в Google Play. Хто туди заходить, з яких девайсів і з якими розмірами. Що у нас є із сторонніх бібліотек? Із сторонніх бібліотек є Genymotion. Я тут не казав про емулятори. Звісно, що якщо ви, наприклад, мала компанія і у вас обмежена кількість девайсів, які ви можете собі дозволити. У нас, наприклад, 80% девайсів — це наші персональні девайси. Є один тестер в компанії девайс. То, звісно, ви будете користуватися емуляторами. Від них ви нікуди не дінетесь. Genymotion — це штука на основі VirtualBox. Відразу вона називалась якось по-іншому, а потім.
МВВ.
Так. От, а потім компанія от, Genymotion її купила і купила проект цього чувака. В чому перевага? Перевага в тому, що воно набагато швидше працює, в рази швидше за емулятор. Я навіть більше скажу, воно працює швидше за реальний девайс в тому плані, що коли ви нажимаєте "залить", так, приложення компілюється, і на звичайний девайс воно заливається, ну там секунд 10 йде uninstall попереднього апа, потім install нової версії. На Genymotion воно миттєво з'являється.
Genymotion дає велику перевагу, якщо ви емулюєте на апах планшети. Тобто, ну, чим більше екран, тим гірше ап працює, незважаючи на use GPU і так далі. От, Genymotion тут дає виграш. Просто спробуйте, це альтернатива величезна емулятору. Тим більше вона дозволяє застосовувати те, чого емулятор не може. Наприклад, SIP-дзвінки або, ну, якісь таку екзотику, те, що емулятор просто нереально на ньому зробити, Genymotion дозволяє.
Отлично.
Так. Free, єдиний мінус це те, що там вже визначений список пристроїв, які ви можете додати. Там всі Nexus пристрої. Тобто ви не можете туди додати свій якийсь з вашим кастомним розширенням. Але, ну, всі Nexus пристрої, вони якби дозволяють вам охопити майже всі основні категорії. Так.
А от можете назвати, скажімо, чотири девайси, на яких ви завжди стараєтеся тестувати?
У нас всього в компанії 4 тестових девайси.
Як я вгадав?
На всех.
Ну от.
Ні, насправді, я вам скажу, повинен бути один, ну, якби я вибирав, от, скажімо, 3 девайси, так?
Ага.
Ну, і беремо, наприклад, підтримку API 10, так? Цього не дінеться нікуди. От один телефон повинен бути на API 10. Обов'язково. Ну, тобто тут навіть не важливе розширення, тут головне, щоб API було 10. Один телефон повинен бути топовий. Тобто от Samsung S4, ну, тобто от,
Который телефон, но разрешение больше планшета.
так, який от телефон,
Который выделяется как разрешение.
ну, тут якби розмір теж грає значення. І один телефон, от самий якби стандартний із всіх стандартних. Тобто, от якщо ми беремо умовно от 3.4 до 5.0, от десь середнє значення між цим. По плотності тут вже, власне, не так важливо, оскільки якщо ви застосовуєте DP, у вас це нівелюється. Ну, скажімо, якщо топові телефони у нас так 5.0, то десь от середній цей телефон був би 4.0, отак от, я б сказав.
Значить, я не сказав оці два засоби. Google Analytics — це від Google рішення, яке ви можете вбудовувати в ваш проект, і воно запам'ятовує кліки користувача, там переходи. Є багато дуже альтернатив. Насправді, ця сфера, скажімо так, це так само, як от тестування в мобільній розробці. І ще є куди рухатись далі, але вже дуже багато є рішень, у яких є свої плюси і мінуси. Значить, це просто ця бібліотека, вона дозволить вам збирати статистику не тільки про ну, просто детальну статистику, як користувачі використовують ваш application. І Choose Device. Choose Device дуже класний сайт. Значить, ідея сайту полягає в наступному. Три прості кроки. Ви заводите там профіль, заводите і вказуєте девайси, які у вас є. Ну, наприклад, ваші тестові девайси в компанії, або якщо це ваш проект, ваш телефон, так? Заливаєте туди статистику з Google Play, статистику, яка показує кількість відвідин, кількість скачування вашого апа, і там будуть користувачі, з яких телефонів це відбувалося. Тобто, от. І сайт генерує вам report, в якому сказано, що, наприклад, ви покриваєте, там, скажімо, вашими тестовими девайсами ви покриваєте 80% взагалі якби існуючих, так, існуючих варіантів. Але із цих ваших тестових девайсів ви покриваєте лише 20% користувачів вашого апа. Вот. І фактично якби інші апи, їхні девайси не є протестованими. Ну, це я взяв дві такі крайності, але суть ви зрозуміли, я думаю. Тобто просто дуже наглядна інформація про те, як співпадає те, що у вас є, на чому ви перевіряєте ваш application, з тим, хто його реально застосовує і на чому вони його відкривають і використовують. Вот. На цьому, власне, все. Так.
У мене ще одне питання з двома підпитаннями. Перше, а ви тести пробуєте писати в своїх аплікухах чи ні?
Я скажу, оскільки у нас, я не представився, мене звуть Шаповалов Олександр, і я очолюю розробку в київському стартапі. І оскільки в нас стартап, для нас це дуже накладно по ресурсах. Але ми заміняємо написання тестів code review.
Ага.
Тобто у нас, от, ну, скажімо, засобами code review нам вдається от уникнути того, що в нас з'являються баги в подальшому. Ну, принаймні зменшити їх частково.
А друга частина питання була, ну, вже трохи не дуже суттєва. Може, ви знаєте якісь тулзи для, допустимо, continuous integration і тестування зразу на кількох девайсах? Чи мали якийсь досвід з цим?
Ні, я тут вам не підскажу. Єдине, що я для себе недавно знайшов, Samsung дає в користування сервіс, який дозволяє завантажити ваш app на їхні сервера, і там ви заходите на сайт, вибираєте, наприклад, девайс, там S4 або Note 2, і цей девайс дається вам на 30 хвилин в користування. Тобто він завантажується на їхні сервера, і, я так розумію, в вебі ви можете їх проклацати, подивитися, як воно буде виглядати. В мене так і не дійшли руки до користування, бо коли це мені було потрібно, там була дуже велика черга, і я не захотів чекати. От, але, ну, нагуглити доволі просто.
Дякую.
Все, тоді на цьому в мене все. Дякую за увагу. Тут останній слайд. Ага. Як тут запустити на вашому Mac Mini?
Не Android, не Android.
Без small Android.
В Android это?
Вот, останній слайд з моїми контактами. Звертайтесь, пишіть. На цьому, власне, все. Дякую за увагу.